Кошенята, попліткуємо Розовий і реалії. Слава Камінська, Барських, Джамала та Срань Блогериці. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Випав трішки із контексту і не прокоментував розлучення Віктора Розового, який розповів про те, що з Ольгою вони пішли різними шляхами жити це життя. І відразу з'явилося безліч коментарів на тему того, о боже мій, що стало причиною, неймовірна пара, неймовірний завидний жоніх. До речі, його я бачив би на проєкті «Холостяк», і це був би точно не Цимбалюк, який вже приївся. Ще не розпочалися зйомки проєкту, а про Цимбалюка нічого не хочеться чути, бо занадто багато його в інформаційному просторі. Ну і, звісно, із його зашкварами російської музики, дружби з Алхім, приятелюванням виникає дуже багато питань, але це вже репутаційні ризики безпосередньо продюсерів проєкту. Але у випадку з Розовим, мені здається, ми з вами переконуємося, що під час повномасштабного, на превеликий жаль, великий сплеск, та що ж таке, майка не подобається і як лежить на мені. О, все. Є певний сплеск одружень і водночас величезна кількість розлучень. І цей сплеск буде тільки розростатися, тому що, на превеликий жаль, ми зіштовхуємося з реальністю. Під час повномасштабного люди дуже змінюються, трансформуються, і часто буває так, що люди йдуть різними шляхами, тому що вони не бачать цього спільного вектора розвитку разом. Тому, Вікторе, бажаю тільки подальшого розвитку, знайти а, свою половинку, як то кажуть. І дуже круто, що ви не виливаєте бруд, секрети, я не знаю, інсайди про одне одного, а просто спокійно, цивілізовано, як дорослі, повноцінні особистості, спокійно розлучилися і подякували одне одному за отриманий досвід. Що ви думаєте про розлучення цієї пари в українському шоу-бізнесі? Напишіть, будь ласка, хотів би почитати ваші думки. Кажуть, прокоментуй. Четвертий рік повномасштабного, а Слава Камінська випускає пісню російською. Скажіть мені, будь ласка, а навіщо це коментувати? Слава Камінська більше не відноситься до категорії українських співачок. Слава Камінська зробила свій свідомий вибір. Вона на сьогоднішній день позиціонує себе як голубіця міра, така Ані Лорак. Я не здивуюся, якщо в найближчому майбутньому ми побачимо Славу Камінську на корпоративах в Ерефії, а можливо і не тільки. Слава, ну, випустила, ну, є голос, немає мізків. Тому якось додатково ще коментувати цю панянку не бачу сенсу. Пропоную її забути І більше до цього ніколи не повертатися. І скажіть, що я не правий. А от я нещодавно звернув увагу, що Atlas Weekend дві тисячі двадцять п'ять оголосив про скасування виступу Макса Барських. Я абсолютно нічого не знаю про цей кейс. Якщо у вас є інформація, що стало причиною такого різкого брейку, будь ласка, напишіть, поділіться, можете анонімно, можете не анонімно, як вам зручно, як забажаєте. Але я хотів би дізнатися, тому що ставки на Барських були досить високі, і тут обача, і все. І вже не співпрацюємо. Давайте поспілкуємось, хочу дізнатися якомога більше подробиць. Мені вдалося відвідати чотирнадцятого травня концерт Джамали в Жовтневому.
Добрий вечір. Селям алейкум. Good evening. Я дуже хочу показати вам Крим, якого ви не знали, якого не знала я. Крим, в якому вирує життя. Історії, які я вам сьогодні заспіваю, вони абсолютно різно показують різні куточки Криму. Це є щоденники і заповіти про журбу, радості. Сьогодні пісня, яку я заспівала на початку Гідерісен, вона походить з Білогірська, Карасу-Базар. Вона про те, що якщо ти впав, підіймайся і йди. Хіба це не про нас з вами? Про те, як ми кожного дня виборюємо право жити на своїй землі. Мені хочеться, щоб ми сьогодні з вами... Дякую. Мені хочеться, щоб ми з вами сьогодні зробили справжній острів, де кожен знає один одного. Тож я дуже вас попрошу привітатися справа наліво з людьми, які поряд з вами. Вітаю. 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 Селям алейкум. Вітаю. Ти обіцяв мені, що вечором прийдеш. Ти обіцяв мені, що будеш мене любити. Але ти не зробив цього. Але я буду тебе любити все одно.
Ayağa yatqan qızım tuvacaq yerge töpke qılıp tıqırğandan soñ, qabırğanda et qaldırmağan.
Все, що я вмію, це мої батьки, моя мама і тато. Чому?
Хто б що не казав, Джамала залишається безспірно незамінною. Що я маю на увазі? На сьогоднішній день вже минуло багато років з моменту перемоги Джамали на Євробаченні. Можна багато дискутувати на цю тему, казати, що вона перемогла в результаті політичних рішень та політичних інтересів в той момент. Немає значення, що стало головним важелем впливу, головне результат. І Джамала принесла для нас другу перемогу. До неї можна ставитись по-різному. Одні говорять, вона дивачка, інші говорять, вона неймовірна. А я лише скажу одне. А повністю вся програма складалася із кримсько-татарських пісень, з її альбому «Крим». Мені здається, Джамала – це про мистецтво. Як би це пафосно не звучало, але Джа здатна настільки собою заповнювати увесь простір, настільки створювати ось цю магічну картинку, що ти не можеш відірвати очей і просто з захопленням дивишся, спостерігаєш за усім і не можеш вийти із цього стану. Таких артистів дуже мало, і нам треба цінувати своїх, тому я вважаю, що Джамала на сьогоднішній день має свою особливу цінність в українському шоу-бізнесі. І круто, що у нас є такі артисти. І скажіть, що я не правий. На завершення пропоную подивитися сторіс блогериці Фірс, яка написала про те, що відвідала Червоноград, і далі по списку, яке там все жахливе і максимально неприємне та недолуге.
Э, э, первую оценку города скажи.
Я очень счастлива. Я балдею от этой поездки, от этого, блядь, ландшафта.
Тут, короче, блядь, флора и фауна. <laughs> Все цветет и расцветает. Да, мы в шоке. Не, не, на самом деле, если смотреть чисто на наш отель, как будто бы...
Единственный в этом городе, или как это называется?
Это, да, это единственный отель реально в этом городе. Единственный.
Це настільки жахливо. Я не розумію, звідки така зверхність, ніби ви приїхали з Мальдів. Ви самі обрали це місто, вирішили там відпочити. І тепер у вас фі, ти сама фі, куди написати, пожалітися і сказати, що ти палуда, ти абсолютно фі, на тебе неприємно дивитися. Але ж я не йду і не роблю цього. Абсолютно гидотні наші сучасні блогери. Ось це відгук дівчинки-офіціантки, яка їх обслуговувала. Ти є абсолютно кінченою, наглухою, відбитою, так само, як і твої подружки. Коли ви прийшли, вас абсолютно нормально обслуговували і знімали мене в крису через питання ще раз. Абсолютно ніяк не хамивши. Це є тупо. Якщо щось не подобається, це говориться на місці. Так само за ці сердечка люди їх їдять десять років, закладу десять років.
Всім вони добрі, вам погані. Взяли і викреслили з рахунку, про це чогось ніхто не сказав. Суші погані, чому про це не повідомили, а всі з'їли? Готова хоч завтра зустрітися і це сказати в обличчя, а не знімати з-під стола. Я не розумію, з якого ви замку впали, бо Запоріжжя не є мегаполісом. Знайте одне, в нашому місті вам більше ніколи не раді, ні в одному закладі. Пожаліли б хоча б подружку, яка тут буває часто. Абсолютне дно. Якщо ви обираєте місце відпочинку, будьте готові до того, що вам може не сподобатись. Але поплюжити містечко, його жителів – це верх абсолютної некультурщини і дна. І говорить про те, що ви з себе нічого не представляєте. Головне, Аріно, в профілі зазначити: путешествую, творю і витворяю. Ми усі різні, але, на превеликий жаль, не здатні змінити в голові абсолютної срані, яка проживає це життя, займаючись абсолютним патріотством. І ніяк інакше. Червоноград, маленьке містечко, я теж там був проїздом. Жителям міста подяка, що ви ще досить культурно реагуєте на таке бидляцтво, яке не заслуговує вашого мізинця. Вважаю за потрібне висвітлювати подібних персонажів. Такі у нас сьогодні новини та плітки. Підписуйтесь на наш другий канал Рілзів, там найсоковитіші вирізки гарячих пліток. Посилання в описі та в закріплених. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Па-па!